Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Костянтинівка, Мелітопольський район. Коли буде деокуповано, як це буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка, місто Костянтинівка, Мелітопольський район. Знущалися над Константинівкою, дьявол. Тут робили, гвалтували дуже жорстокі. Там, де Константинівка, дуже жорстокі такі були військові окупанти. Вони звідти уйшли, пересуваються, вони як то рухаються, перевезли їх. Так, скажіть нам, будь ласка, що відбувається? Угу. Звільнять. Дивіться, ворог уйде, він вийде з Константинівки, там не будуть чинити вам е, ворог, е, окупант не буде опору робити. Він вийде, він звільнить місто сам. Так. Дуже наслідки після цієї окупації для Константинівки, дуже важкі наслідки людей. Хворі люди. Угу. Депресія дуже сильно понівечена Константинівка, понівечена і дуже такий агресивний був до жінок. Будь ласка, допоможіть нам якнайшвидше. Звільніть, деокупуйте. Так, звільніть, деокупують. Скажіть, яке це буде число приблизно Константинівку, коли деокупують? Шосте число, і це перемога. Угу. Не будуть руйнувати домівки, цивільних вбивати. Ворог уйде. І причому він уйде от перший місяць, це в лютому він вже з Константинівки буде рухатися, виїжджати. Надалі тут будуть тільки Вже це, напевно, буде березень місяць, я так розумію. Шосте число, і будуть звільнено, зайдуть уже військові України без бою. Дякую за увагу. Зараз я заберу весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Прошу, допоможіть відкрити дороги на деокупацію Константинівки, Мелітопольський район. Перекриваю. Відкрити дороги на деокупацію якнайшвидше, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Настане якнайшвидше. Деокупація Константинівки. Перекриваю. А, тут будуть виманювати, обдурять ще як-то цього ворога. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть звільнити Константинівку від рашистів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Константинівки від рашистів. Прошу, по Верховному суду поверніть всі злочини, що чинили в Константинівці, всі зґвалтування, біль, побиття, страждання, катування, кого б де б не утримували. Весь цей біль, сльози, смерті і страждання, що чинили рашисти українцям, Константинівці, поверніть їм назад. По Верховному суду з ними це все зробиться. Буде так, буде так, буде так. Та буде деокуповано якнайшвидше Константинівка від рашистів. Да буде все сказане, здійснене. Так, перемога має прийти шостого числа, бачите. І росіяни тікають, тікають, лишають все. Дякую за увагу.